Новий механізм мобілізації військовозобов'язаних, які мають відстрочку. Саме таку тему сьогодні будемо розбирати, оскільки з кожним днем такий механізм набирає все більше і більше оборотів. Ну а поки будемо розбирати, то хочу вам нагадати, що не забуваємо підписатися на даний YouTube канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і, звісно, пишіть в коментарі, оскільки ваша думка вона є вкрай важлива станом на сьогоднішній день. Ну а з вами, як завжди, я, адвокат Вадим Війтенко. Тому поїхали. Ну що ж, друзі, всі ми добре знаємо, що наш уряд не дає можливості людям спокійно собі жити і насолоджуватися життям. А це все пов'язано з тим, що зрозуміло, що людей дуже багато, в людей є усіх майже оформлена відстрочка, і для того, щоб виконувати план мобілізації, потрібно придумати якісь відповідні механізми для того, щоб реалізовувати плани, які стоять перед ТЦК та СП. І для цього було створено нову постанову номер 1364 від 24 жовтня 2025 року. І ця постанова, вона є досить цікавою з точки зору того, що дійсно впливають на механізми саме вручення тої самої повістки, так само перевірки документів, які підтверджують вашу повістку, да, от відстрочку і її наявність. Тому дійсно, кому цікаво, перечитайте, а більш детальніше зараз про це розповім. І саме, друзі, цікаво, що за рахунок цієї постанови працівники ТЦК та СП, вони мають можливість вас доставити до відповідного відділу ТЦК та СП і вручити вам повістку на відправку. А чому це так, ви мене запитаєте? У мене ж є наявна відстрочка, тобто я можу спокійно пересуватися по Україні і нічого не бояться. Але дійсно, якщо ми подивимося на сам процес механізму вручення повістки і перевірки у вас наявності відстрочки, то дійсно виникає багато питань. Якщо ми дивимося дану постанову, то там написано, для того, щоб перевірити наявність вашої відстрочки, то вам необхідно надати витяг з Резерв Плюс з QR-кодом. І самі ж працівники ТЦК та СП або правоохоронні органи перевіряють через QR-код наявність або відсутність вашої відстрочки. Тому що самого просто екрана показати, що в мене відстрочка, цього на сьогоднішній день вже замало. Тому що раніше для людей, яких є відстрочка, видавалося через ТЦК та СП відповідний листочок, довідка про те, що в людини є наявна відстрочка відповідно до такої-то статті закону про мобілізацію. Але на сьогоднішній день такого вже не видається.
І знаєте, друзі, що саме цікаво із даної ситуації? Зрозуміло, що якщо у вас є телефон, у вас є оформлена відстрочка, то, в принципі, ви можете його згенерувати і показати свій резерв плюс для того, щоб його відсканувати. Але цією постановою передбачається, що ви можете підтвердити свою відстрочку через Резерв Плюс, надавши його можливість відсканувати QR-код, або, наприклад, ви повинні дати в форматі паперовому з підтвердженням QR-коду, який повинен бути якісно відсканований для того, щоб і роздрукований, да, щоб ви могли його спокійно відсканувати. Тобто не затертий, не сильно світлий, тому що якщо не зможуть його прочитати представники ТЦК, то зрозуміло, ніхто вам не повірить, що у вас є оформлена відстрочка. Тому що раніше, наприклад, відстрочка оформлялася через ТЦК, і всі наявні матеріали, які підтверджують ваше право, вони всі знаходяться у відповідному протоколі, можна було підняти і підтвердити. На сьогоднішній день це дещо змінена повністю система оформлення відстрочки, наприклад, через резерв, то ви взагалі нічого не скануєте. Або через ЦНАПи, то це також є досить проблематично для підтвердження того, що у вас є відстрочка. Тому, якщо у вас неякісно роздрукований резерв, то вам потрібно обов'язково його роздруковувати свіженький. Якщо ви їдете десь в далеку дорогу або ще кудись, то бажано зробити декілька копій, щоб вони у вас були. І навіть якщо ви просто ходите там містом чи селом, то бажано, щоб у вас було як мінімум декілька копій для підтвердження. Якщо один спортився, да, наприклад, неякісний, то другий повинен бути обов'язково цілий для того, щоб можна було його якісно відсканувати. Але життя у нас бентежне і зрозуміло, що різні ситуації бувають. Ось, наприклад, у мене в знайомого була ситуація, вийшов викидати сміття, і в нього під'їхала ТЦК та СП і перевіряти документи. А резерв заглючив, або якесь оновлення, або телефон розрядився на холоді, зараз іде зима. І як ви підтвердите, що у вас є право на відстрочку або воно оформлене? А коли ви ще в стані хвилювання, то ще може і той резерв не спрацювати. Тому, друзі, обов'язково беремо, які є поради, да, от декілька вам дам. Це те, що обов'язково потрібно роздруковувати PDF-файл вашого Резерв Плюс. Наступна порада – це обов'язково робимо витяг із резерв і скидаємо на телефон для того, щоб вони у вас були в збережених, або, наприклад, там комусь із своїх близьких перекинути і закріпити, щоб воно у вас було завжди в свіжому доступі, щоб ви могли його надати. Ну і третій варіант – це, зрозуміло, кожного дня перевіряти резерв, щоб дійсно там все було у вас в порядку і не виходити без телефона в жодному разі на вулицю.
Тому що саме ви зараз несете відповідальність за наявність у вас документів, які підтверджують ваше право на оформлення відстрочку або на саму її наявність. Тобто, що раніше ТЦК самі були вимушені подзвонити, дізнатися, перевірити, то на сьогоднішній день, якщо ви не надали підтверджуючі документи, то це виключно ваша проблема і ви можете бути мобілізовані. Ну і потім, друзі, якщо вас навіть мобілізували, зрозуміло, можна буде доводити факт, що у вас була наявна відстрочка, але це все час. І зрозуміло, що якщо ми просто врахуємо, скільки займає часу оформлення процесуально всіх документів до суду, то тільки суд буде вашу справу розглядати мінімум 6 місяців. А це все, зрозуміло, дорогоцінний час. Тому бережіть себе, тримайте завжди документи у себе під рукою, якісно роздруковані і також збережені на ваших телефонах. Ну, якщо будете дотримуватись таких рекомендацій, то у вас все буде в порядку і ви будете в безпеці. Ну, всім вам гарного дня і, зрозуміло, не забуваємо підписуватися на даний YouTube канал, оскільки це вкрай важливо для мене та для даного каналу. Всім пока, до нових зустрічей!